Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти в USDT. Ось дивіться, ви тут можете вибрати мову. Української немає, на жаль, ту, якою ви спілкуєтесь. І так, дивіться, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, підтверждаємо пароль безопасности, і код приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылці. І так, дивіться. Також можна зайти по номеру телефону, як кому угодно, удобно. Я заходив по електронній пошті. І так, дивіться, також є обслуговування клієнтів. Можете обратитись в службу підтримки, якщо щось комусь непонятно по проєкту. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Чекаємо, доки йде загрузка. <clears throat> І так, дивіться. <clears throat> Максимальне вознаграждение за кожного действительного приглашенного пользователя составляет 10 долларов США. То есть, дивіться, друзі, <clears throat> скидка за сохраненную стоимость вознаграждения 13%. То есть, якщо ваша команда, допустим, уровня А набере 10 тисяч, ви отримуєте 1000 і так далі. Дивіться, якщо Б 10 тисяч, ви отримуєте 200 доларів. Якщо С 10 тисяч, ви отримуєте 100 доларів. 13% від суми. І так, друзі, дивіться, то есть, нажимаємо «Закрыть». <clears throat> Також є, друзі, сундук. Можете отримувати винагороду. І так, для того, щоб зайти на проект, ось нажимаємо «Перезарядка», друзі. Я заходив через TRC20 USDT. Ось я нажимаю, копіруєте номер, вставляєте в свій кошелёк, то есть і відправляєте ту суму, яку ви хочете поповнитись. Скопіруй, ось тут пишеться, в принципі, все. Від 1 до 3 минут пополнение должно прийти вам, друзі. Обязательно надо нажати «Пополнение завершено». <clears throat> Если у вас не прийшли кошти, нажимаєте ще раз «Пополнение завершено», таке буває. Так, і так, давайте вернемося назад. Також дивіться, можна заходити так само через TRX, в принципі, і так само через другі валюти. То есть. І так, друзі, <clears throat> ось тут ми можемо отзивати, помощь. Кому що може не ясно, ось можете, в принципі, подивитися по проектові. Там профіль компанії. Ось ваша команда. Дивіться, <clears throat> у мене 0 на даний момент, ви можете приглашати в команду. Тут будуть показуватися ваші вклади команди. Ось уровень, то есть можете подивитися, допустим, рефералів своїх, вклади, допустим, їхні.
Також можете скачати приложення, хто хоче. Ось дивіться. Я не качаю приложення, в принципі, активність. Тут теж є вознаграждення за активність. Давайте зайдемо. Ось дивіться, можете тут почитати, то есть поділіться зі своїми друзями в групах, в соціальних сетях і отримуйте, виходить, бонуси. Ось, бачите, перший уровень 10%, другий уровень, получается, 2% і 1%. То есть з трьох уровнів, друзі, ви можете отримувати стабільний доход. Якщо пригласите в команду, зможете заробляти набагато більше. Також дивіться, агентське сотрудничество. Давайте перейдемо. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. І так, ось ми перейшли. Тобто, <clears throat> можете почитати, кому цікаво, в принципі, тут все понятно. Якщо ваша команда ввела 100 тисяч доларів, ви получаєте 100. Якщо команда двох уровнів 1000, ви получаєте 20. Третій уровень получається 1000, ви получаєте 10. В принципі, тут все понятно, нічого сложного, друзі, нема. І так, тут ви можете пригласити в команду друзів. Нажимаємо, заходимо "пригласить". Ось дивіться. Тут, друзі, ваша реферальна ссылка, ваш реферальний код, так що можете приглашати в команду для того, щоб отримувати як можна найбільше доходу. Ось дивіться, 10, 2 і 1%, то есть скидки. Так що, кому цікаво, можна приглашати в команду і непогано заробляти, друзі. <clears throat> І так, давайте вернемось назад. Вернемось у дом. Зараз я вам, друзі, покажу. Завдання буду проходити. У мене відкритий вже VIP 2. І, в принципі, я вже можу починати заробляти. І так, друзі, дивіться. Тут я вам ще хотів показати, дивіться, ви можете тут відкрити сундук, отримати, коротше, бонус, виходить. Ну, це якщо ваша команда вложить определенну суму, ви зможете отримувати бонуси. І так далі. Ось чат. То есть, якщо вам щось непонятно, завжди можете обращатись, в принципі. Всегда вам ответят. І так, давайте виповнимо завдання. Ось, дивіться, друзі, давайте пройдемося. Дивіться, в мене виходить VIP 2. Ось я виконую завдання. Давайте нажмемо на завдання. Все, йде подсчет. Чекаємо, доки подсчет завершиться, і завдання буде виконано. Все, дивіться. Я отримав 10,23, бачите, друзі? 10 USDT сразу. І так, дивіться. Тобто, перший у нас 10, мінімальна сума розблокировки 10 USDT. Количество раз у день одне.
Далі, VIP 2, виходить, у мене VIP 2. Ось я отримав <clears throat> сразу, як бачите, 10 доларів. І я їх буду виводити. Далі, нажміть, щоб розблокувати High 3. Тобто, дивіться, він коштує, виходить, воно тут, бачите, нам не показує, скільки він коштує. Я вам зараз, друзі, покажу в другому місці, в принципі. High 4, то есть 34% і 20 і так далі. Дивіться, можете прийти подивитися, в принципі, по VIP, VIP 6, VIP 7. Кому цікаво, друзі, можна заходити, заробляти непогані кошти, приглашати в команду, в принципі. Також ось 9 і 10. І все, друзі, бачите. Тобто можна приглашати, заробляти. І так, дивіться, тут у нас є, ми можемо пригласити в команду, я вам, друзі, вже показував. Давайте перейдемо сюди. Ось у мене на счету, виходить, 1039, то есть десятку 32 я вже заробив, виходить, і мої інвестиції 30 доларів. Вам дається бонус, виходить. І ви починаєте, друзі, заходити і починаєте заробляти. І так, тут у нас є теж перезарядка, деталі, друзі. Ось поповнення і заробіток 10.23. І так, друзі, давайте перейдемо далі. Опускаємось далі. Дивіться. Тут. І так, друзі, давайте пройдемо далі. Дивіться, тут у нас будуть показуватися наші реферали, виходить. Далі у нас є ось центр безопасности, тобто можете тут змінити пароль безопасности, якщо вам щось непонятно. Далі передача. Тут ви можете обміняти, друзі, валюту, тобто ту, яку ви хочете. Давайте йдемо далі. Тут у нас теж, дивіться, є, виходить, учебник по способу по квантуванню, новости, языковые настройки, общая проблема о нас и скачать приложение. То есть, в принципе, тут все понятно. Итак, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Отзывать». Итак, 10, 23 получается у мене. Зараз нам треба ввести адрес. TRC 20 у мене, друзі, так як я поповнявся через TRC 20. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. І так, дивіться, я ввів пароль, виходить, у мене 336. Зараз я скопірую код, нажимаємо «Отримати». І копіруємо наш номер кошелька, точніше, а не код. І будемо заказувати виплату. Тобто, в мене 336. Давайте будемо заказувати виплату. Кошти, в принципі, друзі, приходять швидко. Давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо ось, вводимо номер кошелька. Нажимаємо 1023. Нажимаємо 10.23 і заказуємо, друзі, виплату. Нажимаємо «Подтвердить».
О, все, друзі, виплата заказана. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Все, вивести успіх, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Кошелёк нам просигналізує. І так, дивіться, друзі. Також тут нам будуть показуватися увідомлення, получається, про ось кошти мені вже прийшли, як бачите. 10.23. Так що проект платить без всяких проблем. Кому цікаво, можна заходити і заробляти. Всім, друзі, дякую. Давайте перейдемо на мій кошелёк і подивимося. Кошти прийшли, в принципі, мені швидко. І так, все, дивіться, 13.59, то есть я отримав свої кошти 10.23, ось без комісії, без нічого. Так як заказував, кошти прийшли моментально. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.